Я дуже радий, що сьогодні ми в такому ж самому складі разом тут. Єдність завжди, завжди важлива, тим більше єдність важлива, коли життя затьмарене війною і ударами зла.
В лавах Збройних сил воюють тисячі мусульман. Для них це вже третій Рамадан, який вони зустрічають та проводять в окопах, захищають нашу країну та майбутнє нашої країни. Велика вдячність та шана нашим воїнам, які спільно відбивають ворога з наших земель, захищають справедливість та мир.
Мы знаем, что многих побратимов вы поховали. Це війна. Але є у нашого народу і в ісламі такий принцип. Şehitler ölmez, тобто павшие за батьківщину не вмирають. Їх ніколи не забуде наша держава, вони завжди будуть гордостю нашого народу.
Нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня Аметова Гулівера Казімовича.
Навіть, мабуть, сьогодні я не буду вам розповідати, якою ціною цю нагороду я отримав. Але дуже велика, велика ціна за цю нагороду. Дуже радий, що я отримав цю нагороду саме від президента України.
Прежде всего, нашему народу, конечно, мы бы хотели пожелать или попросить у Всевышнего Господа, чтобы наш народ обрел больше веры, еще больше счастья, независимости, свободы от тиранов, от негодяев, которые оккупировали нашу страну.
Дійсно, це другий рік, як ми проводимо як від мусульманської громади, від кримськотатарської громади, взагалі від всіх мусульман України на офіційному рівні іфтар. Це дуже важливо. Це ініціатива, яку підтримав президент України, фактично ініціював відзначення на високому рівні, тобто і з міністром оборони, і з командуванням Збройних сил України, і Верховним головнокомандувачем, да, тобто вищими посадовими особами такі заходи спільно з дипломатичним корпусом. Це дійсно дуже важливо, тому що показує, що наша держава є багаторелігійною, багатоконфесійною, багатоетнічною.
Іфтар – це розговіння. Розговіння, коли віруюча людина радується тої нагороди, яку Всевишній, іншалла, надалить цю людину в судний день. Те, що наша держава сьогодні зробила це традицію, це дуже-дуже є вагомим внеском, я б так сказав, в нашу спільну боротьбу. Бо ми сьогодні розуміємо, що ця дика війна, вона почалася з Криму. А Крим – це батьківщина, батьківщина кримських татар.